Родина Тома Редла по материнській лінії є прямими нащадками великого Салазара Слизерина. Ярволод Гонт, або ж Марволо, як в оригіналі, його син Морфін та донька Меропа жили у родовому будинку Гонт-Шек, який був у лісі неподалік села Літл Ханглтон. Хоч вони були останніми нащадками Салазара Слизерина, але все їх багатство було програне та пропите задовго до цього. І родина жила досить бідно. Єдине, що в них було цінне, це медальйон Салазара Слизерина і перстень з чорним каменем, який насправді був воскрешальним каменем. Їх рід був одержимий чистотою крові, тому вони часто одружувалися зі своїми двоюрідними братами чи сестрами заради збереження чистоти крові. Ярволод був жахливим батьком для своїх дітей. Він бив їх та знущався над ними. Він вважав Меропу сквибом. Але згодом стало зрозуміло, що у неї магічні здібності не проявлялися саме через знущання її батька та психічно неврівноваженого брата Морфіна.